2 червня, вітаю. Троянда Омаж а Барбара. В такому вигляді вона вже більше 2 неділь. Квітки тримаються дуже довго. Ці квітки вже підсохші, але вони тримаються, і вигляд у них декоративний. Вигляд вона свій не втрачає. Ця троянда дуже довго квітує. Вона почала квітувати на одну із перших, ще в кінці травня, і все квітує. Ця троянда посаджена осінню. Цій троянді ще й року нема. Дуже гарна троянда. Не хворіє, рясно квітуча, дуже декоративна, листя матове. Кущик наростила дуже гарний. Дякую за перегляд, дякую воїнам.